У Полтаві пройшло народне віче на підтримку української армії. Головною темою було військове вторгнення Росії на територію України.
Запросили полтавську громаду на народне віче для того, щоб підтримати наших військових, які сьогодні воюють за незалежність нашої держави, за реальну незалежність нашої держави. Затвердити тут, що Україна єдина, що Полтава разом з Маріуполем, Полтава разом зі Сходом, що Україна – це монолітна нація, тут сепаратизм ніякий не пройде.
Під час вічі громада підготувала резолюцію, з якою планує звернутися до Києва. Полтавці висунули центральній владі ряд пропозицій. Зокрема, резолюція пропонує офіційно визнати Російську Федерацію агресором та звернутися до О О Н з вимогою запровадити жорсткі санкції проти Кремля і виключити Росію з міжнародних організацій. Окрім цього, у резолюції йдеться про відхід України від позаблокового статусу та забезпечення бійців соціальними гарантіями. З пропозицією включити до резолюції ще один пункт, що стосується сепаратистів, звертаються громадські діячі.
Всіх, хто закликає за руйнування України, всіх е, позбавлять громадянства України. Всіх позбавлять. Щоб е, е, пенсію отримували там, де вони славлять, хай їм платять, щоб вони зарплату там отримували, всі інші, голосували там за референдуми різні і так далі. Так же ж? Ви згодні зі мною?
Пропозицію приймають і включають до резолюції. Однак найголовніший пункт – введення воєнного стану.
Розумієте? Тож, дуже
Полтавці переконані, не визнавати, що на Донбасі йде війна, значить обманювати самих себе.
Мы все прекрасно понимаем, что это не террористы. Мы воюем с Россией. И просто силами милиции, С Б У и другими органами внутренними мы не сможем э, такую мощную армию э, выпроводить с нашей земли. Поэтому нужны более действенные меры. Это может сделать только военные организации, которые э, слаженно э, смогут э, отработать тактику, при которой будут наименьшие потери и победа. Я думаю, что это только так.
В Грузію втаскалися в восьмому році, як зараз пам'ятаю, отут на цих східцях ми підтримували наш дружній, братній грузинський народ проти цієї окупації.
Війна зараз, то обов'язковий військовий стан. І щоб всі молоді люди проходили обов'язкову службу, щоб знали, хоч як тримати зброю.
От, світ тоді не зрозумів. Ну і ось вам, будь ласка, чотирнадцятий рік.
Вторглась в Грузию, тоже так же
Військова техніка, якщо погибають
Не так просто.
прикрывались миротворцами, какими-то гуманитарной акцией, людей захищали, непонятно кого.
наші люди, наші сини, їх беруть в полон, значить, це війна. Хай вони говорять, штучна війна чи яка там війна, але це війна.
Ну, тот же самый сценарий, как сейчас в Украине.
Є бойова техніка, люди помирають, це війна. І вводити стан потрібно.
Так что мы пожелаем вам.
Заявив свою громадянську позицію, що Путін є агресор, Путін є окупант, Путін є фашист, він є нездорова людина, і весь світ повинен це зрозуміти.
Я взагалі вважаю, що потрібен військовий стан в Україні, тому що це б дало змогу практично народу правильно використати свій ресурс. Тому що, враховуючи те, що керівництво не слухає, мається на увазі Роси, і практично, ну як, такої допомоги, ну всі, розумієте, всі, російською сказати, розрознені отряди, а так не повинно бути.
З цього приводу пан Олександр виготовив і передав через мене. Я сконтактував із послом Грузії в Україні, і цей портсигар отримав Вахтанг Кікабідзе від полтавської громади. То дякуємо Вахтангу Кікабідзе, що він підтримує нас, українців. Велику подяку хочу висловити Олександру Жовтневому під час чергових своїх майструвань з деревом десь.
Повинен український дух бути об'єднаний і повинно бути так, як вважає народ за потрібне.
Резолюцію донесуть до президента, Кабміну та Верховної Ради не пізніше другого вересня.